Поїхав я на доставку, заїжджаю там в одну вулицю, в общем, до своїх покупців. От. І переді мною теж зарулює, ну, такий класний, крутий джипяра Мерседес, новий Мерс, такий красавчик. І я звертаю увагу на номера 2121. От, ну, а у людей, які будують бізнес Amway, ну, є така фішка <laughs> повернуті на цифри 21. От. Ми, коли купляємо машини, беремо номера 21, там ставимо сумки в ячейку 21 в супермаркетах. Ми фокусуємося на цифру 21, тому що хто не розуміє, задайте це питання, ми вам пояснимо. Коротше, 21-21, і я на це звернув увагу. І я так за ним спускаюсь вниз. Отакий елітний райончик. Я їду до свого покупателя, і я так за ним потихонечку спускаюсь. Ну, справа і праворуч так дивлюсь, такий будинок моднявий, крутий такий під'їзд, там такі ковані ворота. І цей мерс так ще акуратненько поворотник включає, так клас туди, так завернув і став. І стоїть. А в мене виходить, що метрів за 15 мої покупателі. Я так туди раз теж зарулюю, встаю, от, і жду. Жду, моя покупатель вибіжала, там вибігла, забрала коробочку. От, і я ж вертаюсь до своєї машини, так підходжу, і на моїх очах происходить така ситуація. Виходить з цього мерса такий ухожений мужичок, такий, знаєте, видно, що не водила. Такий тик-тик-тик-тик, підходить до цих же кованих ворот, нажимає кнопочку. А там же чути гучно, хто говорить. І видно, хазяїв вдома не було, а була тільки хто там, як вони називають, ну ті, що там по дому убираються. От, і цей так раз нажимає кнопочку, і тіля: "Да". Він: "А там така-то, така-то дома?" А з той сторони: "Ні, вона ще не дома. А ви хто?" А цей каже: "Доставка товару в Амвей". <laughs> От, а вона така каже: "А вам наскільки назначено?" А він: "Мені на 11. А сейчас ще тільки без 10, чекайте". І це такий: "Окей, окей", раз. <laughs> Отходить від цих кованих ворот, сідає в свій мерін і жде. <laughs> Чого мене такі ситуації веселять? Дуже часто люди кажуть, що та, там Амвей, доставлять, там ту зубну пасту, туди-сюди. Ну, ждать там свого покупателя, він на 11 назначив. Я от собі сижу і думаю, Слухай, а як в роті ковыряться в гнилому там, да? А як палець там в анус засовувати, масажировать там за деньги, да? Или там ще другі є <laughs> не супер класні професії, да, які приносять гроші. Блін, ребята, що ви кичитесь? Ви що, не можете завести зубну пасту людям? Представь, ти на Мерині, да, таком, на нормальному таким, мільйонів за 5. Зарулюєш до когось і завозиш коробочку з зубною пастою там і з косметикою. І тобі якась тітка, яка убирає там в цьому домі, каже: "Вам назначено на 11". <laughs> Я представляю це чувство, коли ти такий: "Да, окей, без проблем". Ти прикинь, ти нікуди не спішиш. Ти собі спланував завести цю пасту зубну якимсь там людям, да? Спланував там потім заїхати забрати дитину там з університету, а потім заїхати в магаз, там ще щось кудись там. Тобто ти плануєш собі так жизнь, і яка тобі нафіг разница, куди там тобі ту зубну пасту завести, якщо в тебе є, допустим, там, бриллиантовий бізнес, то тобі за щастя буде завозити цю зубну пасту будь-кому. Прикинь, ти бриллиант, от, в тебе там доход 20-25 тисяч євро, в тебе все обеспечено, ти повністю вже розумієш, що твоя сім'я, блін, стоїть конкретно на ногах, і тобі якась там діваха каже: "Вам на 11". Ти такий: "Окей, без проблем". Тобто, як казав Тарас Демкура, ти починаєш жити і думати над жизнью тільки тоді, коли в тебе є мінімум десятка євро постоянного остаточного доходу. І от коли в тебе є десятка, я вам скажу так, навіть якщо в тебе буде 100 тисяч гривень остаточного доходу, да, це не дуже й багато, нічого ти ще собі за це і не дозволиш, но факт в другому. Факт в тому, що ти вже оцей вкус оцієї свободної жизни, ти вже його починаєш ощущать. Понимаете, вам вот эти 2,5-3 тисячі євро, які вам будуть приходити на счет ежемесячно, независимо від того, де ти, хто ти і що ти. Я вам скажу, воно душу гріє, знаєш. І тобі абсолютно все одно, хто що про тебе дума, на яких ти там ланосах їздиш, яка в тебе куртка, чого в тебе очки там, ти знаєш. Ти що, заробляєш 100 тисяч і до сих пор собі не мог дозволити золоту оправу? <laughs> Ти ржеш це і думаєш: блін, придурки, ви хоч розумієте, що таке, що 100 тисяч це взагалі ще й не гроші? Яка золота оправа? Та ти за 100 тисяч тільки починаєш їсти їду, яка на їду похожа, все. Ти лучше жити, який в тебе може бути Мерседес, коли в тебе 100 тисяч гривень доходу? Ви що, прикалуєтесь, ребята? <laughs> Коротше, такі роздуми, отака ситуація. Я це зараз згадав, і от я приїхав, привіз коробочку в Стардент наш, да, в нашу клініку.
От, хороші у нас є покупателі, такі лояльні, кльові. От, я привіз, я зараз сижу, у мене є чуть-чуть времени записати це маленьке відео. А вони там всі такі, знаєте, як ці, як мухи, як бджоли, бджоли, мухи неправильно, бджоли. Як, да, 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 по телефону, та там поставте. Кіпіш, кіпіш, у них бізнес, у них бізнес. А ти просто доставщик. Вони такі: «А, понятно, доставка. Да, потам поставте». Який це кайф, який це кайф, коли ти не в системі цього придуркульоза. І ще одну історію розказую, <laughs> сьогоднішня теж. Заказала у мене жінка одна для своєї подруги заказала дві пачки кофе. От, і вона мені каже, ну, моя типа подруга, там пенсіонерка, вона вам позвонить, винесете. Хорошо, хорошо. Дзвонить мені сьогодні зранку ця жіночка. Алло, така, ну, така, знаєте, алло, я буду в 10. Я кажу: «Де ви будете в 10?» «У тебе буду в 10». Ну, якби, ти там поставщик, там, ну, скажи спасибо, що я тебе купила. <laughs> От, я сижу в себе дома, да, вигуляв собаку, помив їй лапки, заварив собі кавки. І тут: «Алло, я підійшла». Така. <laughs> Спускаюсь. В кроссовочках, в жилеточке отдавать цей кофе. І вона така: Тобі, якщо що, можна замовляти, да, напряму, там, да, ну, ти там не, ти мій раб». <laughs> Я кажу: «Да, да, можете замовляти, конечно, конечно». «Ну, давай, якщо що, там, я наберу». Так, знаєте, от, ну, така, так пренебрежительно, за цим всім сетевиком МВ-евським. Я тут снизошла, там, купила дві пачки кофе. А я внутри себе чувствую, блін, як класно, як круто, прикинь. Я сидів вдома, позвонила мені моя знакома і каже: «Можна я твою карту дам своїй подругі? Вона купить в тебе дві пачки кофе. Можеш?» Можу. Я свої діла делаю. Блін, прийшли гроші. А я щас зайду, я в 10. Да, без питань. Я готовий розцілувати її за те, що вона, хай як хоче розговорює. Ну я був вдома, вона сама прийшла, сама забрала. Мені МВ все передав, Нова почта доставила. Я просто його взяв в руки і передав. І на цьому заробив. Понимаєте? Тобто, яка нам разниця, хто як там до нас там щось. Слухайте, друзі, кайфуйте, наслаждайтесь, обслужуйте людей. Вони так це люблять. А коли ти хтось і ти стоїш на ногах, обслужуй і тащись від того, що прикинь, який ти красавчик, ти обслужуєш людей, і вони себе чувствують хорошо. <laughs> Всього найкращого, мирного вам дня. Пока.